Привіт, мої маленькі чомусики! Рада нашій зустрічі, шановні дорослі! Літо нас радує своїм теплим промінням. А ви знаєте, що влітку найпрекрасніший час для літнього оздоровлення. Саме влітку ми споживаємо корисні ягоди, у яких є багато вітамінів. Малята, нещодавно з пані Світланою вималювали полуницю. Отож, пропоную сьогодні разом зі мною зліпити її із пластиліну. Давайте з вами розглянемо зразок. Для початку давайте з вами розглянемо справжню полуницю і полуницю з пластиліну. Поміркуйте і скажіть, що у них спільного? Правильно, діти, вони однакового кольору. І ягоди у них якого кольору? Так, червоного. А листячко на верхівці? Так, зеленого. Скажіть, а чи завжди полуниця є однакового розміру? Ну, звичайно ж, ні. Є великі і є маленькі. У нашому зразку є велика полуниця та маленька. Ну що ж, малята, ви звернули увагу, що у полунички є гострий кінчик, проте не у всіх. Ось в цій кінчик більш заокруглений. Ви відчуваєте цей аромат літа? Ммм, смакота! Мерщій разом будемо ліпити полуничку. Уважно дивіться на мої руки і повторюйте рухи за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. В ліс ідемо ми гулять. По чорницю, по малину, по брусницю, по ожину, ще й сунички ми нарвем і додому принесем. За бажанням можете повторити ще раз. Заздалегідь підготували матеріали усі вам батьки. У мене повітряний пластилін, ви ж можете використовувати звичайний. Спочатку скочуємо кульку. Можемо між долонями або ж на дощечці.
Формуємо ягоду майбутньої полуниці. Намагайтеся зробити так, щоб одна сторона була приплюснута, а інша мала ось такий гострий носик. Для зручності можна прижимати до дощечки. Ось так. Не поспішайте, у вас все вийде. Далі за допомогою стеки будемо робити невеличкі отвори по самій ягоді, так як у звичайній справжній полуниці. А тепер зробимо листочки. Відщіпуємо невеличкий шматочок пластиліну, скочуємо його в кульку. Можна робити це на дощечці або ж на долонці. Пальцями приплюснюємо і робимо форму листочка. Ось так. Таких листочків нам потрібно буде п'ять. Вони можуть бути різного кольору, але пам'ятайте, що кінчик у листочка має бути гостренький. Малята, не поспішайте. Якщо ж важко, попросіть допомоги у дорослого. Або ж за необхідності поставте відео на паузу. У вас все вийде. Ось усі листочки майже готові. Залишився останній. Ось так. Тепер час кріпити їх на полуничку. Беремо полуничку, перевертаємо гострим кінцем донизу і розміщуємо один біля одного усі листочки, так, як показую я. Ви молодці! У вас все вийде. А тепер за допомогою стеки зробимо прожилки на листочках, щоб вони виглядали як справжні. Не забуваємо і про корінець. Відщіпуємо невеликий шмат пластиліну, скручуємо його у товстий джгутик і будемо прикріплювати до самої полунички. Майже справжня полуниця. Ну що ж, малята, настав час пригадати, яку ягоду ми сьогодні з вами ліпили, а який матеріал використовували, якого кольору пластилін необхідний, щоб зліпити полуницю, а якої форми ваша полуниця?
Яка вона за розміром? Велика чи маленька? Малята, я впевнена, ви справилися на сто відсотків і ваші ягоди вийшли прекрасними і схожі на справжню полуницю. Малята, а я з нетерпінням чекатиму на світлини ваших робіт. Їх можна залишити у коментарях під відео. Отож, ліпіть, вигадуйте, бажаю вам творчості та наснаги! Шановні батьки, літо – прекрасна пора для оздоровлення. Можна посмакувати будь-якими ягодами та фруктами. А ще можна цікаво та весело провести час із малечею. Ліпіть, не обов'язково із пластиліну, можна й використати і тісто. Проявіть творчість та креативність, і ви не помітите, як вечори пролетять швидко. Отож, бажаю вам творчості! Ну а в мене на сьогодні все. До нових зустрічей!